<clears throat> О, хтось комент написав. Чувак, давай відос про панка-павука. Буде круто. Давай. Багато людей знають про панка-павука завдяки останньому мультфільму «Крізь всесвіт». Але не багато хто знає, як взагалі створили цього персонажа. Зараз все розповім. На зв'язку supergeek. Починаємо! Починалося все з простих концептів на людину-павука. А якщо точніше, це був концепт костюма павука Британії, намальований Олів'є Куапелем. Дизайн герою не дуже підійшов, але він був настільки крутий, що надихнув Дена Слота на створення нового персонажа. Так, в коміксі «Дивовижна людина-павук номер 10» на світ з'явився неповторний панк-павук. І чим же він там запам'ятався в першу чергу? Звісно ж, зовнішнім виглядом. Ну ви тільки подивіться на цього бунтаря. Доброзичливий сусід ходить з ірокезом, а його панкрок-куртка обшита пінами. Виглядає це дуже зухвало. А ось, до речі, що думає про костюм Джей Джона Джеймсон в грі по павучку від Insomnia.
Люди, я завжди вважав, що людина-павук не така вже й унікальна, але зараз я у цьому впевнений. Наче мало було моторошного білого павука. Тепер приходить повідомлення про його нове вбрання. Це якийсь панк-рок костюм, від якого в адекватних людей з'являється бажання виколоти собі очі ржавою ложкою.
Також Гобі Браун симпатизує своїм агресивним настроєм. Він упертий лихослов, рішучий і небезпечний. В подальшому читач познайомився з героєм ближче завдяки його власній міні-історії.
В Америці черговий ранок. І під керівництвом президента Осборна сонце знову зійшло, змушуючи шкідників ховатися в темряві, тарганів, щурів і павуків.
З великою силою не приходить майбутнє. Я радіоактивна машина для самогубства. А це павукова армія. Невдахи, об яких витирають ноги, валять на землю.
В місті панує повний безлад на чолі з Норманом Осборном і його проєктом Веном. Варіативний, елементарний, нейрочутливий органічний матеріал.
Але наш герой не стане терпіти великих чорних слимаків з їхньою величезною армією.
Все має бути саме так, людина-павук. Ми повертаємо велич Америці, і тут немає місця тобі і твоїй шпані. Останній штрих, і ми повністю очистимо цю країну.
В нас немає влади ні над копами, ні над ЗМІ. Все, що ми маємо, це наші наповнені люті серця, стиснуті кулаки, кохання і лють, а також 15 тисяч ватт панк-року від армії підсилювачів, налаштованих на повну гучність. Ласкаво просимо в прірву!
Таким чином, людина-павук з Землі 138 добирається до президента країни, щоб жорстоко розтрощити йому скроню своєю гітарою. Знявши маску, павучок знаходить заповітну свободу. Тепер світом править анархія. Ну і що ж насамперед впадає в око? Все вірно, стиль малюнку. Абсолютно далекий від сучасних коміксів стиль малювання показав нам Шелдон Велла. На фреймах дуже багато бруду, дрібних деталей, енергійних поз, і все це пофарбовано у фіолетово-жовтий градієнт. Я вважаю, що цей номер просто неймовірний. Бунтарський дух відчувається на кожній сторінці, не тільки через захопливий сюжет коміксу, а й через незвичайне оформлення. Прикро за те, що історія всього лише на 7 сторінок. Хочеться ще більше подібної жорстокості і агресії. Комікс «Дивовижна людина-павук» 2014 року нас вперше познайомив з концепцією павутинного всесвіту. І це божевілля. Ви розумієте, те, що павучому всесвіту менше 10 років. Концепція людей-павуків, пов'язаних між собою у вимірах, це досить нова ідея. У павутинному всесвіті існує група могутніх істот, відомих як спадкоємці. Вони, по суті, є міжвимірними вампірами, які харчуються людьми-павуками. Найсильніший з них є Морлан. Спадкоємці шукають та вбивають павучків по всьому мультивсесвіту. Вони харчуються життєвою силою тих, хто володіє павучими здібностями. Ці павучі сили називаються тотемами павуків або аватарами. Містична сила павука, яка пов'язує всіх людей-павуків разом. Ви все ще зі мною? Розумію, це зовсім нелегко зрозуміти. Але слухайте далі. Головне, що треба зрозуміти, що тотем павука – це потужна сила, яка існує в різних вимірах і всесвітах. Саме ця сила відповідальна за наділення людей павучими здібностями. Вона наставляє їх на шлях павука. Тотем павука представляє себе колективні знання про силу і долю всіх тих, хто носить мантію людини-павука. Ця концепція павучого аватару не була надто популярною серед читачів коміксів, але мультфільм фактично бере цю концепцію і дещо її змінює, замінюючи поняття тотема на канонічні події, які трапляються з кожною людиною-павуком, щоб закріпити їх як справжнього павучка. Головний герой коміксу «Павучий всесвіт» – це оригінальна людина-павук Пітер Паркер. Але незабаром до нього приєднуються інші версії павучків з різних всесвітів. Жінка-павук, Людина-павук 2099, Гвен-павук та багато інших, включаючи Гобі Брауна, а.к.а. Панка-павука. Після подій павукового всесвіту Гобі повертається додому до величезної кількості фанатів, І влаштовує грандіозний концерт, який перетворюється на сутичку з Tombstone Records. Tombstone Records – це лейбл звукозапису,
який належить покидьку на ім'я Стерв'ятник. Його ви могли бачити в останній грі по павучку або в першій частині фільму з Холландом. І щоб ви не дивувалися, що у якогось злодія на ім'я Стерв'ятник є свій лейбл.
У всесвіті Гобі всі тащаться від музики, тому у кожного своя група або лейбл. Після цих подій Гобі зустрічає Гвен Стейсі з іншого виміру. Разом вони об'єднують зусилля, щоб зупинити банду Електро з різних вимірів. І вони перемагають групу покидьків за допомогою руйнуючого всесвіти рок-концерту. Кінець. В іншій історії Гобі повертається додому, щоб знайти Канга-завойовника із іншого всесвіту. Його ім'я Канг-Конгломерат. Він родом з землі майбутнього 2099 року, де він був багатим бізнесменом, якому належали права на всіх супергероїв. Він сподівався взяти панка Павука з собою в майбутнє, щоб отримати вигоду зі свого бренду. Але Гобі Браун зміг перемогти Канга силою панк-року, кулаками Халка і щитом Капітана Анархії. Наразі в Marvel Comics ми маємо 5 випусків обмеженого видання «Панк-павук», який розгортається на землі 138. Ця серія зосереджена на Гобі, який прибирає безлад, що залишився після перемоги над Осборном. В ній представлені всілякі круті панкрокові версії класичних персонажів. Історія починається з Гобі, який бореться з місцевим Крейвеном та його поплічниками-мисливцями. Їх легко перемагає дует з Панка-Павука і Капітана Анархії. Це все відбувається до того, як загальний сюжет трохи розкрився, і ми дізналися, що Гобі очолює цілу команду. Вони називають її Павуча банда, до складу якої входять Карл Морнінг, він же Капітан Анархія, залізна людина цього всесвіту Рірі Уільямс, місцевий Халк Робі Баннер, ну і, звісно ж, Гобі Браун. У другому випуску ми бачимо, як вони б'ються з Таскмастером їхнього всесвіту. В цій битві ми зустрічаємо останнього члена павучої банди – Камалу Хан. Після перемоги над Таскмастером вони дізнаються, що Оскорп залишив неймовірну кількість зброї по всій країні. Банді потрібно прибрати цей спадок, якщо вони сподіваються відновити хоч якусь надію у світі. Тому вони вирішили всією бандою павуків відправитися у турне на павукофургоні. Їх турне приводить їх до Філадельфії,
де вони наштовхуються на Матео Мьордок, барабанщицю з землі 138, якій потрібна допомога
Шибайголову, у боротьбі проти місцевого Кінгпіна. Гобі з командою врешті-решт відстежують головний центр обробки даних Оскорп у Вашингтоні, округ Колумбія. Павуча банда з'ясовує, що Осборн все ще живий, але лише як плаваюча голова Венома у бойовому костюмі.
Він планує знову з'явитися як Норман, але разом з цілою купою інших поплічників. Все для того, щоб ув'язнити павуків та стратити їх у прямому етері. Але в гурту павучка все одно на нерівне співвідношення сторін. До бійки приєднується Халк і допомагає переломити хід подій. В цій битві залізне серце підсилює гітару панка павука. Інструмент під натиском пальців Гобі створює масивний вибух, який знищує Нормана вже назавжди. Банда павуків знову рятує Америку від Осборна. І на цьому історія Гобі Брауна, павука з землі 138, завершується. Думаю, цей персонаж готовий стати рок-зіркою. І я не здивуюся, якщо ми все частіше почнемо помічати його в коміксах, мультфільмах та відеоіграх. Павутинний всесвіт дуже круто вистрілив, і я думаю, що цей персонаж дійсно зачарував аудиторію. А також хочу вам нагадати, що скоро відкриється мій магазин Supergeek, тому якщо ви цікавитеся аніме та гік-тематикою, чекаю вас за посиланням в описі відео. Підпишись, постав вподобайку та напиши коментар. Дякую тобі за перегляд, на зв'язку був Super Geek!